Доброго вечора, доброї ночі, шановні українці, доброї ночі, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Перезапускаю другий раз стрім, тому що, тому що стрім завіс, завис, не знаю, що сталося. Зв'язком стрім завис, я перезапустив стрім і надіявся, що приєднався Саша Спащенка. Доброї ночі. Доброї ночі. Недавно в мене перед будинком спалили авто. В новинах ні слова. Ну, пане Олександр Спащенко, Саша, рідний, дорогий, у нас в новинах багато чого не говорять. Якщо б говорили в новинах все те, що відбувається в нашій державі, багато людей просто зійшли би з глузду. Фанатка ютуб каналу Егор Кравцов, фанатка прямого стріму Українські сокиряни, пані Тамара. Добрий вечір. Залізничний транспорт. Привіт. Як справи? Недобре, недобре, пане залізничний транспорт. Здоров'ям погано. Суджа наша, але Константинівка. Ви знаєте, дуже важко говорити, я просто підбираю слова. Я не думав виходити в стрім, тому що стан здоров'я в мене не дуже добрий. Але події в Константинівці змусили мене взятися стрімити, тому що, тому що ми воюємо по-лицарськи. Ви знаєте, ми воюємо по-лицарськи. Ми воюємо по-лицарськи. Українці воюють як лицарі, як рицарі. А з нами ніхто чесно не воює. Ніколи в війнах з українцями противник не воював проти нас чесно. Ви знаєте. Але спочатку попрошу, підпишіться, будь ласка, на YouTube канал Егор Кравцов. Нас шістдесят одна тисяча. Незважаючи на важкий час, підписуйтесь, посилюємо, посилюємо український контент YouTube. Блогерів українців не дуже багато. Блогерів, підкреслюю, українців дуже мало. Підписуйтесь, підписуйтесь на них, підписуйтесь на YouTube канал Егор Кравцов. Будь ласка. І низький уклін людям, які допомагають донатами. п'ятдесят чотири п'ятдесят сім нуль вісім двадцять п'ять тринадцять сімдесят один вісімдесят дев'ять сімдесят вісім. Картка Приватбанку. Дякую, рідні. Дякую за допомогу. Від щирого серця.
Від душі дякую. До нас приєдналась пані Світлана Журавель і написав пан Залізничний пан, дуже погано, що ворог обстріляв Константинівку Донецької області. Не те, що погано, це трагедія. Обстріл Константинівки сьогодні, коли загинули наші українці, тому що я ніколи не ділив українців на захід, на схід, на східну частину України, на західну. Загинули наші українці. Загинуло чотирнадцять чоловік, сорок поранених, але вже багато кажуть, що цифри будуть зростати. Страшна трагедія. І знаєте, що я думаю і скажу, повторюсь, ворог з нами ніколи не воює по-чесному. От з Україною ніхто не воює по-чесному. От, ну, війна не буває чесною, але на війні бувають якісь правила. От наші, коли пішли на Курськ, зайшли в Курську область, вони ж не обстрілювали цивільне населення, не наносили удари по цивільній інфраструктурі. Вони наносили удари по військовим об'єктам, по військовим. Мирне населення не зачіпали. А говорили же, що росіяни дадуть відповідь за Курськ. Готуйтеся до масованого ракетного удару. Але ніхто не чекав, що вони в одинадцять дня ударять по Константинівці, по торговому центру, де було дуже багато людей. Багато припаркованих автомобілів, дуже багато людей. І вони вдарили. Росіяни ніколи не воюють чесно. Росія завжди воює підло. Росія – підлий ворог. І той, хто хоче миру з Росією, той, хто хоче закінчення війни, повинен зрозуміти, що воювати чесно з Росією просто неможливо. Чесна війна з Росією – це поразка України. Знаєте, напевно, треба було так стрім назвати. Чесна війна з Росією – це поразка України. Два чи три дні назад в Санкт-Петербурзі був військово-морський парад на День військово-морського флоту Росії. І там був Путін. Путін чи його двійник, але скоріше був сам Путін. І Головне управління розвідки України планувало удар по цьому параду. І Путін через міністра оборони Білоусова зв'язався з Сполученими Штатами і випросив у них, щоб вони перезвонили в Україну і відмінили цей удар. Відмінили удар. І наші не били по Санкт-Петербургу в той момент, коли там приймав парад Путін.
І що? А напевно потрібно було бити. Єдиний шанс закінчити війну – це ліквідація Путіна. От ми вже забули цю тему, а колись була така тема – ліквідація Путіна. І навіть казали, що за е, ліквідацію Путіна, за те, що хтось з його оточення ліквідує Путіна, е, Захід пропонує великі гроші. А я скажу дуже просто. Ця війна не закінчиться до тих пір, доки ми не ліквідуємо Путіна. Або хтось ліквідує Путіна, але ліквідувати Путіна потрібно, тому що Путін – це війна. В Росії є багато людей, які хочуть закінчити війну. Російські олігархи хочуть закінчити війну. Сьогодні Дерипаска – один з самих великих російських олігархів, у якого є заводи і підприємства в Україні, переписані, правда, на українців, сказав: війна – це безумие, надо прекратить війну. Так от, для того, щоб прекратити війну, потрібно ліквідувати Путіна. Інакшого шансу не буде. Поки Путін живий, поки правильно. Я цитую Путіна і його холопа Діму Медведєва. Холопа напівп'яному, того що в тверезому стані Діма Медведєв вже не знаходиться. Так от, їхні цитати дуже прості, цитую їхні слова. Наша мета – знищити Україну і українську державу. Крапка. Вони повторюють слово в слово те, що сказав Троцький, Бернштейн і картавий Володя Ленін в вісімнадцятому році. Мета Росії – знищити Україну і знищити українську державу, знищити український народ. Все. А ми воюємо чесно. Третій рік війни ми воюємо по-лицарськи. Ми воюємо чесно. Ми не б'ємо по цивільній інфраструктурі Росії. Ми не б'ємо по мирному населенню Росії. Ми б'ємо тільки по військових об'єктах. А вони, а вони вбивають мирних людей. Вони вбивають мирних людей. Тому що воювати чесно Росія не може. Воювати по-лицарськи Росія не може. Історичний приклад. В сорок четвертому році була змова німецьких генералів проти Гітлера. Німецькі генерали розуміли, що Гітлер приведе е, Німеччину до катастрофи і до поразки в війні. Тому полковник Штауфенберг повинен був покласти портфель з бомбою під стіл. Там, де була велика карта вставки Гітлера, коли Гітлер проводив нараду зі своїми генералами, і підірвати Гітлера. Але по випадковості Портфель був перекладений в інше місце, і вибух тільки пошкодив Гітлеру штани. Історична фраза Гітлера: «Це мої улюблені штани, як жаль, що вони пірвалися». І Гітлер вцілів. Змовників розстріляли, і полковника Штауфенберга розстріляли. І перед розстрілом він закричав: «Хай живе вільна Німеччина». Ліквідація Путіна – це єдиний шанс виграти війну. Я не знаю, хто і як його ліквідує, я не знаю, які сили, які засоби будуть до цього залучені, але на хлопський розум, я думаю так, за голову Путіна потрібно об'явити велику нагороду. От чомусь ніхто це не робить. За голову Путіна потрібно об'явити велику нагороду. десять мільйонів доларів, сто мільйонів доларів, двісті мільйонів доларів, триста мільйонів доларів. І все. Росія не зупиниться, поки там на троні диктатор Путін. Не зупиниться, а надіятись, що він захворіє, помре марно. Путін тримається. Тому єдиний шанс його ліквідувати. Не знаю, хто за це візьметься, не знаю, як це здійснять. Технічно можливо. Кажуть, що технічно ліквідувати Путіна можливо, навіть в його супер-пупер броньованому бетонірованому бункері на Валдаї. Можливо його ліквідувати. В американців є ракети, є технології, як зруйнувати цей бункер. На мою думку, Путіна треба ліквідувати. Я повторюю мільйонний раз, інакше війна в Україні не припиниться. Інакше Україну будуть знищувати. Єдиний шанс, єдиний шанс зупинити війну в Україні – ліквідувати Путіна. І після удару сьогоднішнього в Константинівці, коли загинули українці, наші рідні, дорогі українці, а я скажу сотий раз, ніколи не розділяв українців на східняків і західняків. Ми єдина нація, єдиний народ. Так от, після удару по Константинівці усім ясно, що війна скоро не закінчиться, що воювати прийдеться і воювати потрібно. Але усім ясно, що що, що, що Росія буде нас знищувати і далі ракетами підло і підступно. Ракету не хватає. А у нас, на превеликий жаль, немає дозволу бити по території Російської Федерації. Та й ми і не били по території Російської Федерації по цивільним об'єктам, тільки по військових. Лицарська війна – це програш України. Ліквідація Путіна – єдиний шлях виходу України з цієї війни. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Коротенький стрім провів такий, тому що, тому що потрібно шукати вихід з цієї війни. Вихід, який вихід? Мирні перемовини. З ким мирні перемовини? З Путіним. Після цього, коли він сьогодні черговий раз знищив, по його ж наказу запустили цю ракету Х сто тридцять, сто три. По його ж наказу, по наказу Путіна цю ракету запустили. Путін, який наляканий сидів у бункері на засіданні ер ен бе о, трусився. Путін, який не поїхав в Курську область, а послав якогось там Мансурова, заступника якогось там чиновника з уряду. Путін, який наляканий боягуз, не виходить на поле бою, як нормальний полководець. Да? Хоча який він нормальний полководець? Він вбивця. Путін вбивця. Він вбивав в Чечні, вбивав в Грузії, вбивав в Абхазії, а зараз вбиває в Україні. І звіря потрібно вбити. От ви знаєте, от моє переконання, мирні перемовини з ким? З Путіним? Та ні, він звір. Звіром, звіром ніколи мирні перемовини не ведуть. Звіра тільки вбивають. От коли вб'єш звіра, тоді небезпеки не буде. Путіна потрібно ліквідувати, Путіна потрібно вбити. Ви скажете, міжнародні конвенції, міжнародні правила. Які міжнародні конвенції, міжнародні правила? Скільки українців вбито? Скільки українців вбито? Скільки українського цивільного населення вбито, зґвалтовано, скалічено? Скажіть, будь ласка, Росія міжнародні конвенції дотримується, в тому числі міжнародні конвенції по полоненим. Росія не дотримується ніяких правил в війні. Росія воює підло, Росія воює підступно, Росія воює звіряче. І Путіна потрібно ліквідувати. Крапка. Інакше ця війна ніколи не закінчиться. З вами Ігор Швець, прямий стрім «Українські сокиряни». Підписуйтесь на YouTube канал Егор Кравцов. Низький уклін тим людям, які допомагають донатами п'ятдесят чотири п'ятдесят сім нуль вісім двадцять п'ять тринадцять сімдесят один вісімдесят дев'ять сімдесят вісім, карточка ПриватБанку. Людина написала, пані Ліна, він людожер. Так, Путін людожер. І існування Путіну, фізичному існування Путіна треба покласти край. Треба просто вбити звіра. Убити і крапка. Інакше світ, не тільки Україна, а світ буде в великій небезпеці. Небезпеці. Добраніч, рідні, добраніч, дорогі. До завтра.